Сьогодні гарний день. Чому? Тому що ми купили в Америці тільки що Passat B8, назвемо його так, в R-Line комплектації. Зараз ви бачите фотографії, як він виглядає. Пошкодження для Америки, я би сказав, ну це не взагалі не пошкодження. Пограємось з дверями і, в принципі, все. 20-й рік, пробіг 90 з копійками тисяч кілометрів. Carfax адекватний, не було ніяких більше ДТП. Тому сьогодні залітає до нас Passatик. Через, я думаю, що 2 місяці вже буде в Україні. Я вам покажу, як він виглядає, покажу, як ми його будемо ремонтувати, і потім розкажу, скільки він грошей коштує. На даний момент ми купили цей автомобіль за 6400 доларів. А коли приїде, розкажу вже по факту, скільки буде коштувати, скільки буде коштувати ремонт. Тому підписуйтесь, кому треба автівка з Америки, звертайтесь, знайдемо, привеземо і відремонтуємо під ключ.